Доброго дня! Я Перев'язко Олександр, медичний директор центру SHAMBALA. Зараз вам відповім на найпоширеніші запитання стосовно аюрведи та нашого центру. Аюрведа в перекладі з санскриту означає аюх – життя, веда – знання або вчення. Тобто це система знань про здоровий спосіб життя. В аюрведі життя та здоров'я – це тотожні поняття. Життя – це розумна взаємодія душі, тіла, почуттів та розуму. Згідно аюрведи, для того, щоб бути здоровим, потрібно жити по своїм біологічним можливостям, фізіологічним та психологічним. І головне – позитивно мислити. Негативні емоції та стрес викликають ментальний дисбаланс, призводять до зміни характеру та нейроендокринних порушень, що, зрозуміло, в подальшому призводить до дисфункції органів та систем. Шкідливі звички, екологічні фактори, нераціональне харчування, синтетичні речовини, ліки призводять до накопичення в організмі токсичних речовин, метаболітів та розвитку оксидантного стресу. Аюрведичні методи націлені на активізацію природних механізмів антиоксидантного захисту, боротьбу з наслідками оксидантного стресу та нормалізацію процесів обміну речовин. Основою наших програм є класична методика панчакарми, давня традиційна система оздоровлення, адаптована під потреби сучасної людини, яка постійно перебуває під впливом стресових чинників. Головною метою програм є відновлення психоемоційного та фізичного стану, нормалізація процесів обміну речовин та гормональних зрушень, корекція фігури, підвищення фертильності, стресостійкості та працездатності. Складаючи план оздоровлення, ми враховуємо індивідуальні особливості кожного. Таким чином оптимізуємо ефективність наших програм та запобігаємо ускладненням. Організм кожної людини є неповторним, та будь-який час, який інвестується для підтримання здоров'я, має позитивний ефект. Але оптимальним я вважаю від десяти до чотирнадцяти днів. В нашому центрі працюють висококваліфіковані спеціалісти, які проводять унікальні аюрведичні процедури. Створено авторське аюрведичне харчування, проводяться практики з йоги, дихальної гімнастики та медитацій. Є велика спа-зона, спортивний зал. Створені всі умови для комфортного та безпечного перебування. Є автономне енергопостачання, артезіанська свердловина, безперебійний інтернет, Starlink та обладнане укриття.
Тож ласкаво просимо вас до нашого центру та пам'ятайте, що ваше здоров'я залежить саме від вас.